Всім привіт, мене звати Арсен. Знаєте, що я сьогодні зранку бачив? Я сьогодні зранку бачив козуль і білку. Зараз діду буде зараз топити камін, а я буду робити. Я не знаю, що буду робити. Ви бачили вчорашнє відео? Я не одне знімав відео, а два відео. Як вам відео? Ви тоді написали, коли переглянули вчорашнє відео, що довші чи коротші знімати. І ви напишете, пишіть, чи довгі, чи короткі відео. Ви зрозуміли. І зараз я буду. До речі, хотіла вам сказати. Угадайте. Я вам загадку задам. Одну. Найбільше загадок. Одну тільки. Я граю в Майнкрафт чи не граю в Майнкрафт? Даю 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Коли я скажу, що я граю в Майнкрафт, коли я кажу вам загадку, я граю в Майнкрафт чи не граю в Майнкрафт, значить, я знаю, що таке Майнкрафт, і значить, що я граю в Майнкрафт, бо це класна гра. Хе-хе. Легка загадка, я граю в Майнкрафт. Я тоді був, я вам в одному відео говорив, що я буду знімати вам Майнкрафт, і я вам говорив, що ви не знали, що я граю в Майнкрафт, тоді я тої загадки не хотів вам задавати, хотів на потім вам задати цю загадку. І отак. Коли що, коли того вчорашнього відео не бачили, я кажу, напишіть просто, чи ви хочете короткі відео, чи довгі відео, що коли ви б не дивилися вчорашні два відео. Вчорашні два відео ви бачили класні два, ой, одного пса і дві овечки, вони дуже гарні. Але то, що пес так гавкав на мене, я був трошечки не дуже, бо він гавкає, може, ніхто мене не чув. І отак. Завтра я не буду вам знімати відео. Я ще вам післязавтра зніму, через один день відео зніму. Отак. І затопить камін. І зараз, ну, його топить, понятно, що він його топить. А баба робить їжу, а я зараз вам записую відео.
Хотів сказати, коли ви вчорашнього відео не чули. Хтось мій канал був вклав, там просто було дуже багато переглядів, видно, якийсь канал розізлився, що в нього дуже мало переглядів або що, і удалив мій канал. Вон чому в мене тепер трохи мало відео. Я не хто ж удалити канал, але я його не знав. Він мені удалив канал, бо там дуже було багато відео, переглядів, лайків, підписок, коментарів. Чи можна, щоб ви знов це набрали число? М? Добре, наберіть знов це число, тоді буду радий. Сьогодні я можу буду кудись їхати, я не знаю. Але я не знаю, що вам знімати ще завтра. Ну потім, може, завтра, може, знімлю відео, може ні, коли щось замічу. Я не знаю, що вам знімати завтра. Ще подумаю. Я вам не буду казати, але придумаю, бо я ще сам не знаю, що знімати буду завтра. Тоді я подумаю. Добре? Всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте багато лайків. Всім па-па. З вами був Арсен. Всім па-па. Всім па-па. Всім па-па, всім па-па. Всім па-па.